Netflix показав, у шоу про схуднення люди реально ризикують власним життям і здоров'ям. Але в Україні цей формат знову повертають на екрани. Netflix нещодавно зняв документалку про зважені і щасливі. Учасників там садили на вісімсот калорій в день і змушували тренуватись до виснаження. Багато хто отримав серйозні проблеми зі здоров'ям, настільки небезпечним було шоу. А скинута вага дуже швидко поверталась після повернення до звичайного життя. Швидке схуднення настільки токсичне, що навіть Оземпік виглядає безпечнішим. А якщо у вас немає проблем з зайвою вагою, то знайдеться і ваш біль в такому маркетингу. Наприклад, гроші. Хто ж не хоче заробляти більше? Кожного дня з'являються нові курси, які начебто цього навчать. Ви зміните життя за тиждень, завтра прокинетесь багатим. Але про те, що ви можете втратити всі гроші чи залізти в борги, вам ніхто не каже. І там, і там ставка на емоції. Ніхто не розповідає про ризики. Головне, щоб ви купили і повірили в картинку. У шоу люди ризикують здоров'ям, на курсах грошима і часом. Запам'ятайте, швидкі результати – це завжди про великі ризики, а вигоди отримують лише ті, хто керують проектом.